Ви берете грілку, ми її дещо відкручуємо. І у нас, побачите, пішла реакція. Тут виділяється кінетична енергія, яка, можете потрогати, вона тепла, до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти градусів.
Сергій Драбинога показує, як виготовляють багаторазові грілки для військових. Грілка тримає температуру приблизно дві години.
Коли вони повністю вже прогрілися, ось вони стають такими. Вони вже холодні, ми їх прокип'ячовуємо протягом п'ятдесяти хвилин, і вони стають знову такими рідкими. Це хімікати, вони не залишають якогось хімічного опіку чи термоопіку, вони безпечні.
Дівчатка на ці грілки приклеюють інструкції, як ними користуватися. Тут же ріжуть картон та заповнюють ним жестяні банки для парафінових свічок.
Далі відміряємо. Раз, два.
В кімнаті поруч шиють балаклави
Спочатку шили ось такі літні балаклави, легесенькі такі балаклавки, такі легенькі, а коли настали е, холоди, то військові потребували теплих балаклав. І ось такі теплі із начосом, такі у нас балаклавки.
і білизну.
Шиємо у госпіталі для військових труси. Це такі маленькі, є у нас різного розміру.
І ще купу всього. В громадській організації «Метаморфози» у Бахмачі кожен відповідає за свій фронт робіт.
Отут проводиш, сантиметр відступаємо і далі. Це один із методів, як можна сказати, релаксації.
В кімнаті три на чотири старші жінки плетуть сітки.
Я в школі пропрацювала на одному місці сорок вісім років і віддала своє серце і душу дітям, виховувала їх. Це мої вихованці. А тепер всі мої хлопці на фронті. І я їм зобов'язана це все допомогти. Тому що, розуміємо, нам у квартирах, на диванах теплих і у кроватях дуже гарно, а хлопцям у окопах дуже-дуже важко.
Наталія рік була волонтеркою в рідному Запоріжжі, поки ракета не рознесла сусідній дев'ятиповерховий будинок на дві частини. Тоді близькі родичі забрали жінку в Бахмач. Відтоді сітки плете тут. Робота триває стільки, скільки необхідно, каже Наталія.
Колись нас прийшли троє солдат, яким треба було срочно три сітки. Тоді ми працювали, поки ми ті сітки не зробили у той термін, як вони просили, і віддали їм.
Готують тут вітамінні суміші, збирають варення тощо. Працюють на замовлення від військових. Частину замовлень допомагають виконувати жителі Бахмача.
Цех по виготовленню рукавиць у нас на дому. Жіночка, ми, вона приходить, ми їй даємо. Ось, наприклад, бачите, рукавиці, які шила вона для хлопців, у яких мерзнуть руки у перчатках. І ви думаєте, що ці рукавиці? Із старої шинелі, солдатської шинелі ще.
Спочатку задовольняють запити на нуль, каже Ольга. Це першочергово. Потім виконують всі інші. Сітки почали плести у перші дні повномасштабного вторгнення, коли навколо Бахмача йшли російські танки.
Страшно, страшно.
Так. <laughs> Але що робити? Що робити? У вільній країні хочеться жити більше, чим в страху. Плели і вчителі із нашої, всі з ліцею вчителі плели, плели з інших школ приходили плести, просто громадяни, які потребували е, спілкування, тому що час такий важкий, що ти не можеш всидіти вдома, тобі треба з кимось поділитися своєю тривогою, і тут ну, от вони знаходили таку розраду. Ну, нам дуже приємно, що ми на той час змогли надати ось таку розрядку для людей, яка була дуже необхідна. Ну, і нам це треба було, і їм це треба було.
Приходять допомагати часто сім'ями, розповідає Ольга. Поліну привела старша сестра.
Сестрою, я сама.
А скільки тобі років?
Мені десять.
Вже сімнадцять.
А сестрі?
Перший раз її просто привела, познайомила з усіма. Їй дуже сподобалося, і потім, а, наприклад, плести з бісеру, вона дуже любить. Вироби продаються, і ці всі гроші йдуть для наших Збройних сил.
Це брелки, колечка, патріотичні.
Браслети з бісера.
Продаємо.
Щоб заробити на матеріали, влаштовують ярмарки. Спочатку на продаж почали шити шопери.
Нам містяни принесли багато тканини, яка, наприклад, для підсумки військових не підходила, але ну, викинути ж ми її не можемо. Значить, що, якщо вам достався лимон, значить, треба отримати лимонад. Десь заробили, десь наколядували, десь продали те, що ми шиємо. Бо шиємо ми і ось такі худі, шиємо шопери, шиємо фартухи на продаж, шиємо, плаття шили такі ж патріотичні. І за рахунок цих робимо, плетем з бісера, шиємо іграшки.
Через соцмережі звертаються за допомогою до бахмачан. Ольга каже, іноді не встигають написати, через п'ятнадцять хвилин вже несуть потрібне.
Зараз той одяг, який принесли нам наші мешканки, мешканці громади, буде передано в Херсон і в Ізюм, саме будинкам для людей похилого віку і деяких дитбудинків навіть. Будинки переселяли і, звичайно, одягу вони з собою не брали просто.
Запити збирає Вікторія через волонтерські групи. Розповідає, є багато знайомих волонтерів по всій країні. Метаморфози заснували ще до повномасштабного вторгнення, як організацію для молоді, надихнув Майдан.
Коли не було такої активної фази війни, ми займалися більш такими молодіжними і соціальними проєктами. Я вірю в те, що е, можливо змінити е, е, такими заходами суспільну думку і взагалі, взагалі громаду.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.